Всім доброго дня! Е, Хотілося перше вам подякувати за таку активність. Ми виложили два відео і вони набирають доволі багато переглядів, так само лайків і головне коментарів. Що хотіли зразу сказати, ми читаємо зараз кожний коментар і прислухаємося до ваших пропозицій. Багато людей е, хотіли, щоб е, мої дані або мій, мої контакти були зразу на відео. Тут я зараз прикріплю номер телефону свій, це безпосередньо до мене, нуль дев'яносто сім дванадцять шість вісім чотири один п'ять. Також він буде в описі під відео. Назви рослин, вони всі будуть також в описі під відео, можете подивитися. Е, наступне, що дуже багато людей просило, озвучувати ціни зразу на початку, бо в попередньому відео я озвучував їх в кінці, і люди деколи могли не додивитися і не знали ціни. Зараз ми вам з самого початку говоримо ціни. Це буде перше в нас сьогодні показаний, це е, кіпарисовик «Золоті сльози Філіпа» висотою від вісімдесяти сантиметрів. Бачите, тут, напевно, цей екземпляр має до півтора метра десь. Ціна його тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Наступний екземпляр — це є ялиця корейська Silver Show. Висота в районі п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів, ціна одна тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Третій екземпляр, це є, багатьом людям сподобалась ця ялинка, це є ялинка колюча Maingold. Висота в районі п'ятдесят плюс-мінус сантиметрів, від сорока п'яти, скажімо так, до п'ятдесяти п'яти сантиметрів, ціна одна тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. І ялиця, е, Ласіокарпа, це в нас йде Argentea, ціна одна тисяча вісімсот п'ятдесят гривень, висота в районі п'ятдесяти сантиметрів. А зараз давайте більш детальніше поговоримо про ці чотири рослини. Почнемо з кіпарисовика. Що хотілося сказати за кіпарисовики взагалі, це не хіба за золоті сльози Філіпа, а за любий кіпарисовик. Між всіма хвойними це самі більші такі очисники повітря. Вони дуже сильно фільтрують повітря. Тобто, якщо ви живете десь біля дороги чи десь біля якогось заводу, і там повітря трошки погане, різні викиди в атмосферу, це, то вам потрібен кіпарисовик на подвір'ї, бо він буде фільтрувати і очищувати повітря. Ми раніше, ще як був молодший, десь їздив по Європі, от часто їхав по Польщі і бачив, що біля кожної хати великий такий кіпарисовик росте. Я колись запитав одного поляка, чому так, він казав, що бо то саме більший такий фільтр повітря, і тут, та, тут так кажуть, всі садять. Ну, а це в нас є е, золоті сльози Філіпа. Це кіпарисовик, який має, е, скажімо так, два яскраво виражених кольора. Це є жовтий і зелений. Зараз взимку він, бачите, кольори тускніють, але з весни його потрібно садити або на сонці, або в півтіні, щоб іменно ті такі яскраві, яскраво виражені кольори, жовтий з зеленим, виглядали дуже декоративно. Бо є звичайні зелені, є звичайні жовті, а це якраз ціниться за свою таку двоколірність і, кажу, яскравий такий тон тих кольор-, цих кольорів.
Плюс він є компактний. В десять років він може вирости вам і до двох, і до трьох метрів висоту, але не буде перевищувати, ну, вісімдесят сантиметрів, одного метра в, е, в ширину. Тобто ви можете його де-небудь, навіть якщо у вас небагато місця на ділянці, можете посадити, він не буде широкий, він вам багато місця не займе. Е, дуже красивий, е, він був винайденим, виведеним, точніше, Едвіном Шміцом, е, це такий селекціонер в Нідерландах. І цей кипарисовик зараз, е, він відносно новий рахується, зараз він дуже популярний в цілому світі. За ним, е, дуже великий попит на нього. Наступне це є ялиця корейська Silver Show. Це, як ви бачите, двоколірна ялиця, зелена з білим і плюс тут закручена хвоя. Білий колір знизу, але за рахунок своєї закрученості він, бачите, виглядає на ніби так зверху. Іменно ціниться за свою таку двоколірну і виражену, так само насичену хвою, і плюс оту ту закрученість. Вона так незвичайно виглядає, ялиця. Так вона буде компактна, щільна, пірамі-, пі-, пірамідоподібна. В десять років виросте в районі до двох метрів і буде давати кожного року, тут навіть видно, ви бачите, вже опали шишки, фіолетові циліндричні шишки висотою п'ять-сім сантиметрів. Так само вони дуже декоративно дивляться. Це така, скажімо, е, ялиця, яка вам іменно в літком чи, чи на початку осені, так само або в кінці весни, дуже буде давати таких насичених, красивих кольорів ваш садочок. Третя, це ялинка, яка нас, ми от перше відео знімали, там знайомство таке. Дуже багато людей запитувало за неї. Це є ялина колюча Maingold. Вона, як ви бачите, з зеленою хвоєю, але вона хіба в приростах, вона стає вся така, скажімо, е, з-, з-, жовто-білосніжна. В неї прирости яскраво-яскраво жовті. Вона якраз ціниться за свої ті прирости. Якщо білобок має білі прирости, такі біло-жовті, а тут яскраво-яскраво такі жовті, навіть більш до вогняних йдуть. Тут вона, на відміну від білобоки, буде рости, як ви бачите, такою ідеальною пірамідкою. Вона використовується або десь в композиціях, або навіть як центральна новорічна ялинка. Її садять, вона росте доволі так середній там росту, в десять років виростає до двох-двох з половиною метрів. Центральна ялинка, яка круглий рік практично такий має такий зелений колір хвої, а з весни іменно в приростах на місяць часу стає така вся пухнаста-пухнаста, бо прирости будуть такі пухнасті, м'ягенькі і яскраво-яскраво такого вогняного кольору. Дуже красиво, вона вже давно, і, але ніколи не втрачає свою популярність, завжди її люди питають, це, кажу, вже старий сорт, але її завжди питають, бо вона така класика, клас, неймовірна класика. Кажу, весною іменно в приростах ви від неї не відірвете погляд. І наша четверта, це є в нас Е, ялиця ласіокарпа Argentea. Це в нас така ідеально пухка, пухна, така пухка, е, компактна пірамідка. Навіть взимку, от зараз в нас двадцять другого лютого, як ви бачите, колір хвої в неї е, так само блакитно і має білий відтінок. А з весни кольори починають набувати свого такого інтенсивного забарвлення, і вона стає така біло-блакитна, щільна і, ну, компактна пірамідка. Її так само використовують або в композиціях, або садять десь біля дому. Так само можна як і центральну якусь е, рослинку її робити, бо вона буде, кажу, ідеальна така е, широка трошки пірамідка. В десять років вона виросте в районі півтори метри десь буде висоту і до метра в ширину. Але за рахунок своєї такої щільності вона дуже красиво дивиться. І навіть взимку, бо колір хвої такий біленький, і ще як сніг припадає, вона взагалі так дивиться, якась така новорічна, ну, якийсь такий новорічний зразу настрій появляється. Е, що, от такі ми зробили вам чотири рослинки в підбірку. Е, попрошу ще, якщо вам такий цікавий контент, звичайно, підписуйтесь, лайкайте. Якщо у вас є якісь пропозиції, як, ну, як нам ліпше робити, ви самі бачите, ви як глядач, вам може, щоб ціни якось казати, може, коли кожну рослину розказувати. Ну, одним словом, якщо у вас є якісь пропозиції, говоріть, пишіть, ми кожен коментар читаємо. Дуже дякуємо вам за таку активність, за лайки, особливо за коментарі, бо дійсно ми розуміємо, що ми на Ютубі недавно, люди дивляться і вони вже знають, як ліпше буде безпосередньо глядачам. Тобто, кажу, є якісь пропозиції, пишіть, звертайтеся, дзвоніть за моїм номером телефону, ще раз нагадую, нуль дев'яносто сім дванадцять шістдесят вісім чотириста п'ять. Ну що ж, більше лайків, більше коментарів, швидше будемо відео знімати. Дякую.